Прикрашеним трамваєм водій Анатолій Савіцький кермує вдруге. Минулого року, каже чоловік, їздили без пасажирів.
В тому году ми їздили без пасажирів, тому що така ситуація була в країні. А в цьому году будемо возити пасажирів. Одразу піднявся настрій возити людей, пасажирів.
Вперше вийшла на цей трамвай в цьому році і дуже задоволена. Дуже задоволена. Надіюсь, що і люди будуть задоволені сьогодні нашою роботою.
Люди відчувають святковий настрій, грає музика. Все дуже добре.
Всі мають дуже класний настрій зранку.
Дуже добре, щоб люди улибалися, люди дивилися, а то йдуть всі якісь такі, а так подивляться на трамвай і вже улибнуться, вже легше стає.
Прикрашений трамвай курсуватиме Житомиром упродовж 3 тижнів.
Трамвай буде їздити просто як звичайний маршрут. На звичайному маршруті ми сподіваємося, ну він вже старенький, 78-го року, але він буде в постійному маршруті і буде катати і дарувати гарний настрій усім жителям нашого міста. Він має бути у нас прикрашений і курсувати до 14 січня.
Сергій Косюченко, Сергій Базилюк. Новини на Суспільному.